Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні я вам хочу розповісти казочку про зайчика і сірого вовка. Тож, малята, сідайте зручнесенько і починаємо слухати.
Жив собі, був собі зайчик, маленький, сіренький, ще й бігав швиденько. І дуже вже полюбляв він ласувати морквою. Вхопить своїми пухнастими лапками помаранчеву морквинку і хрум-хрум її зубиками. Одного разу біжить зайчик з поля з морквинкою. Біжить собі швидко. Аж тут назустріч йому, де й не взявся сірий вовк. Стоїть на дорозі великий, злий, ще й очі в нього виблискують у темряві, як два ліхтарика. Куди це ти, зайчику, так поспішаєш? Каже він. Бідний зайчик злякався, ледь відповідає. Біжу, вовчику, додому, морквинку несу. Вовк подумав, а тоді каже. Ну, що з тобою робити? Хотів тебе з'їсти, але я вже сьогодні повечеряв. Та як перехитриш мене, то не з'їм тебе ні завтра, ні через тиждень. Добре, вовчику, давай лишень так, завтра зустрінемося, і якщо ти мене не помітиш, то я тебе перехитрив, сказав зайчик. Вовк подумав і каже. Згода, хай буде так. От зайчик прийшов додому і думає, що ж робити, не піти, вовк з'їсть, як попадуся йому, а піти, то як від нього сховатися? Цілу ніч думав зайчик, як йому зробити, щоб обхитрити вовка, але нічого не надумав. А на ранок випав сніг, все навкруги стало білим, як молоко. І зайчик теж став білим, бо так завжди буває. Всі зайчики взимку стають білими, і на снігу їх зовсім не видно. І от побіг зайчик до поля, де вчора з вовком бачився, причаївся під кущиком, присів біленьким горобчиком і чекає. А вовк іде собі і в усі боки поглядає, зайчика виглядає. Зайчику, ти де? Гукає. Тут я, тут, відповідає зайчик з-під кущика. Та вовк його не бачить. Як же можна побачити білого зайчика на білому снігові?
Так вовк питав його три рази і все не знаходив. Нарешті каже: "Виходь, зайчику, не буду я тебе їсти, обхитрив ти мене". Зайчик вискочив із-під кущика і дуже веселий та задоволений швидко пострибав додому. Ось і казці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, дякую за увагу і до наступної зустрічі!